Доброго дня, з вами Торнадо, і це четверта частина огляду мого міста. І це чи як ми оглядаємо мою техніку. Значить так, то ми оглядали воєнну техніку, а це мирну. Тут у мене корабль для морської, ну, для контейнерів, для порту. Так, тут у мене корабль, щоб перевозити людей. Тут у мене два прицепи, щоб перевозити машини. Ось і самі фури. Це прицепи, щоб перевозити продукти. Це прицепи, які до КАМАЗа, щоб перевозити. Так, це у нас сам КАМАЗ. Це у нас два ескаватори. Це у нас тролейбус. Це в нас шкільний автобус. Це два обичних. Це у нас машина. Так, тут у нас по полям трактор. Так, тут у нас буханка. Це у нас міні-автобус. Тут дві пожарні машини і дві швидкі допомоги. Добренько, а це була остання частина огляду мого міста. Тому пишіть коментарі, ставте лайки і чи сподобався вам огляд мого міста. А я вам кажу до побачення!